Пронто, пронто, мої любі, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Що буде далі? Король жезлів, він для вас сексуальний, енергійний, емоційний, дуже темпераментна людина. І, дівчата, він тут буде діяти. Так, двійка жезлів. Ви знаєте, іноді ця карта навіть указує на те, що це може чоловік із вашого минулого. Так. Але іноді ще кажуть про те, що він чи ви стоїте на вибору шляху. І аркан Луна. Дивіться, він не знає і думає, як до вас краще проявитися, тому що він не знає, що відбувається в вашому житті, наскільки доречно все це буде. Це про цього чоловіка, дівчата, якщо це не про вашого, то не дивіться. Так, так, двійка пентаклів, так, і він вибирає, він думає, яким чином карти підтверджують, да? Тобто, що буде більш таким надійним і стабільним щодо результату, який він хоче отримати. А який він результат хоче отримати? Аркан сила, вау, ну звісно. Він хоче прийти вас, як по королю жезлів, і зразу завоювати. До речі, феєчки, заказуйте амулети. Ви так заказуєте. Зараз є акція, тому що я хочу бути більш корисною для вас. Якщо ви заказуєте амулет, то 10-хвилинна жива онлайн-консультація зі мною для вас безкоштовна. Відчуйте на собі мою енергію, відповідаю 10 хвилин на всі ваші запитання. Так, десятка мечів. Дівчата, до речі, він вже довгий час про це думає, але ніяк не може прийняти рішення. Верховна жриця, ви розумієте, він відчуває з вами якусь таку тісну взаємодію. І він хоче взяти шанс на відносини з вами. До речі, у нього дуже жезл на вас горить, тобто сексуально ви його дуже притягуєте. Так а що ж буде далі? Далі буде те, що він тут буде вам допомагати. Так, тут 6 пентаклів, тут може гроші давати, якісь заходи для вас організовувати, подарунки робити. Тобто він вам хоче показати, що він може бути тією людиною, з якою ваше життя буде зовсім іншим. Так, але хитрість, обман і маніпуляції, дівчата, дивіться. Людина йде до вас, вона хоче бути з вами, але те, що він буде вам показувати, це все ж таки для того, щоб отримати свій результат.
Щоб ви йому здалися. Так, так, щоб ви з ним продовжили відносини. Він хоче вам дати відчуття, що я з ним щаслива. Але феєчки мої, ви всі феєчки, до речі, групу Telegram, багато для вас подарунків, навіть є безкоштовні відповіді на запитання. Дайте пораду вищі сили феєчкам. Король Пентаклів. Ну, дивіться, тут карти кажуть про те, що ви могли з цим чоловіком вже будувати стосунки по королю Пентаклів, або він вже був вашим чоловіком. Стабільні надійні, або планували, але тут хтось пішов із відносин кохаючи, і ви зараз стали жінкою, до речі, ви могли бути у нього коханкою. Тут є другий варіант, тобто у когось він був одружений і є одружений. Але навіть якщо він не був одружений, ви зараз жінка красива, сексуальна, енергетична, до вас притягується погляд. Так, і ви зараз жінка, яка повністю в перемозі. Тобто ви вся в лаврових вінках, у всіх сферах життя. Феєчка моя. І яка порада? Порада, що вам кажуть? Вам кажуть, що заспокойся, у тебе буде брак, ця твоя мрія, бо ти вже багато тут з вас не вірить, напишіть те, що це можливо, брак, проживання під одним дахом, але це буде, вона здійсниться. Обов'язково. Так, все буде в твоєму житті по справедливості. Тут, хто захоче, свої відносини зареєструє в органах. Навіть так. Тому порада тобі одна. Далі світи, далі будь такою ж яркою. Тут багато мене відьмичок дивляться, у вас є класна інтуїція. Далі кайфуй по цьому життю. І буде все якнайкраще для тебе. Так, так, ти переможеця.